Вітаю, друзі, на каналі Математика це просто. Сьогодні розглянемо завдання із НМТ 25 року. Друга частина, завдання номер 19. Визначте кількість цілих значень параметру а з проміжку мінус 9 та 9. Рівняння. Корінь рівняння ах мінус 5 дорівнює а плюс 2х. Корінь рівняння є додатним. Перш за все подивилися, що це в нас за рівняння. У нас звичайне лінійне рівняння. Ікси вліво, числа вправо. Тобто в нас зліва ах переносимо 2х, тобто буде мінус 2х дорівнює. Справа в нас а, переносимо п'ятірку праворуч, вже буде плюс 5. Тепер у нас зліва виносимо х. В дужках лишається а відняти 2 дорівнює а додати 5. Тепер х дорівнює. Ділимо на а мінус 2. Тобто буде а додати 5, що ділиться на а відняти 2. Ось корінь даного рівняння. Тепер нам потрібно визначити кількість цілих а, для якого корінь рівняння є додатним. Тобто оцей у нас вираз а плюс 5, що ділиться на а мінус 2, має бути більший за 0. Тобто у нас виходить, переходимо до множення а додати 5, а відняти 2 більший 0. Тобто метод інтервалів. Тут у нас корінь в перших дужках мінус 5, в других 2. Розставляємо мінус 5, це в нас менше. Починаємо з мінус 5 і 2 у нас більше. У нас виколоті точки, тобто не дорівнює нулю. Таким чином ми також тут врахували ОДЗ, що а не дорівнює 2. І тепер у нас виходить проміжок. Дивіться, якщо взяти сюди число більше за 2, наприклад, 10, да, то буде плюс на плюс, тобто плюс, мінус, плюс. Будуть чергуватися. Нас цікавить більше за 0. Тобто нам підходять проміжки від мінус нескінченності до мінус 5 і від 2 до плюс нескінченності. Але у нас за умовою задачі сказано, що а з проміжку мінус 9 та 9. Тобто ліворуч у нас обмеження буде число мінус 9, зафарбовано, бо включно, а справа 9. Тобто ми наш проміжок звужуємо. І тепер дивимося, які числа проміжку від мінус до 9 з урахуванням того, що оцей добуток більше за 0, нам підходить. Мінус 9 підходить, тому що включно. Далі мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 5, увага, виколота, не підходить, аж до двійки не підходить. І далі 3, 4, 5, 6, 7, 8 та 9. Ось усі цілі значення параметра А, для якого корінь рівняння є додатнім. І нам потрібно у відповіді вказати їх кількість. Просто перерахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тобто у відповідь ви маєте зазначити кількість елементів, які нас задовільняють кількість значень параметра А. Це буде 11. Користуйтесь, чекаю ваші коментарі.